З того світу. Просять пробачення у своїх згорьованих матерів, батьків, у своїх дідусів, бабусів, у своїх дружин, наречених, народжених і ненароджених дітей, внуків, братів, сестер. Просять прощення у всього свого роду. Рівно 25 років тому на цьому місці, саме в День зелених свят, зібралися тисячі івано-франківців. Вони прийшли сюди, щоб відправити панахиду за патріотів, за героїв України. Панахиду відправляв нині покійний владика Микола Сімкайло. Саме тоді на цьому місці було дуже багатолюдно. Саме тоді на цьому місці було піднято вперше при всіх людях багато наших національних синьо-жовтих прапорів. А сьогодні свіжа могила. Сьогодні теж свято Трійці, і сьогодні, на жаль, сумний день для міста. Місто прощається ще з одним своїм героєм, ще з одним з своїх захисників. Ми маємо право на сум, на любов, на сонце, на квіти і трави, і навіть на булькання зайвих розмов ми іноді маємо право. Ми маємо право померти самі. І хочеш чи не хочеш, колись помираємо. Та світ зберегти від військових громів ми з вами обов'язок маємо. Покійний Михайло теж мав право на життя, довге життя, але він поліг за те, щоб ми мали мирне небо.